Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Росіяни б'ють по мирних людях у наших прифронтових громадах. Десантуючись із гелікоптерів, розвідники нищать загарбників на Харківщині. Автівки для ЗСУ на продаж. Журналістське розслідування колеги з Луцька. У Рівному народився хлопчик, зачатий після загибелі тата військового. Про це далі у випуску. Росіяни вночі і протягом дня атакують наші прифронтові території. На Сумщині є загиблий та поранена унаслідок нічної атаки безпілотників. Там били по будинках мирних жителів на території Білопільської громади. На Херсонщині через російську атаку загинули двоє жителів Берислава. Балістикою росіяни вдарили по фермерському господарству в Горохівській громаді Миколаївської області. Там поранено четверо працівників підприємства. Один постраждалий помер у швидкій по дорозі в лікарню. 5 авіабомб скинули на оселі людей у Запорізькій області. Є загиблий та поранені. Наслідки російської агресії на Донеччині за добу: один загиблий і 13 поранених. Били по 13 населених пунктах області, по цивільних. Співчуття всім, хто втратив близьких через російські терористичні атаки. Десантуючись із гелікоптерів, воїни Головного управління розвідки нищать загарбників на Харківщині. На Куп'янському напрямку фронту бійці спецпідрозділу «Тимура» завадили спробам російських окупантів переправитися через Оскіл та розширити плацдарм на правому березі річки. Спецпризначенці воєнної розвідки знищили та уразили близько 600 ворожих підземних укриттів, 9 польових складів і 8 переправ. Втрати росіян – 439 вбитими та пораненими і шестеро загарбників у полоні. Ввозили автівки як допомогу Збройним силам, а потім продавали. У Луцьку правоохоронці викрили злочинну схему. Колеги з каналу «Аверс» Олена Лищук та Дмитро Кудик провели власне журналістське розслідування. Які подробиці резонансної справи їм вдалося з'ясувати, дізнаємось за мить.
Привозили автомобілі як гуманітарну допомогу на київські благодійні фонди, а потім виявилося, що машини продають тут, у Луцьку. Таку інформацію нам повідомили власні джерела.
Мовляв, гуманітарні автівки везли не на фронт, а торгували ними на вулиці Олексія Брися, колишня Баранова. І тут нещодавно були обшуки. Вулиця тягнеться далеченько. От зустрічаємо військовослужбовця Михайла. Той 2 дні, як приїхав додому. Про те, що на його вулиці правоохоронці проводили обшуки, не чув. На його фронтову машину, каже, збирали гроші, допомагали волонтери.
Збирались волонтери, а вже легалізовували ми її через фонд. Тому що її привезли сюди, треба було на фонд поставити, щоб оформити на мене папери. І вже тоді вона вже стала повністю, як то кажуть, за мною закріплена.
Хто міг торгувати гуманітарними машинами, питаємо на іншому кінці вулиці. Пан Олександр нещодавно бачив тут чимало правоохоронців.
Були тут, стояли там воєнні і поліцейські, отут десь. Во. Ну це я бачив. Вони стояли десь отам, в тій стороні. А там що воно там, як там воно?
А коли то було? Десь тиждень тому?
Тиждень. Тиждень тому. Ну це було десь от в тому районі. Бо я проїжджав, і от там ціла арава їх стояла. Ще навіть мені сказали, не стійте, бо я так призупинився, бо їх там було, треба було обминути.
Місцеві кажуть, отут на перехресті раніше стояли автівки на іноземній реєстрації.
Живу неподалік, не чув.
А тут бачили, що хтось тут були машини на євробляхах?
Ну, так на євробляхах, тут Волинь, тут перекупів багато.
Отут в цьому місці, да, збиралося?
У цьому місці колись стояли машини. Отут поруч.
Ага.
Тижнів 3 назад, мабуть.
Багато було машин на блях?
Я не рахував. Ну, таке стареньке курче, скажімо так.
В тій стороні. А тут так, тут ні.
Євробляхи, да?
Да, вон там за поворотом завжди були припарковані.
За інформацією із власних джерел, тут, на перехресті вулиці Тополева та колишньої Баранова, було продано 3 автомобілі, котрі везли на благодійні фонди «Мерседес МЛ», «Пежо» та «Опель Астра» за $6600. За попередньою інформацією, машини, мовляв, продавали за готівку для особистого використання і не військовослужбовцям. Наші джерела повідомили, нібито з минулого року таким чином в Україну було ввезено понад 120 автомобілів на фонди, котрі фігурують у цій історії. Їх 2 зареєстровані у Києві. Як машини осіли в Луцьку, з'ясовують правоохоронці.
То було на тій неділі. Якісь машини гонили, а не знали, що це гуманітарка продавали. От таке, вроді так.
А хто гонив, хто продавав?
Нічого не знаю.
А давно вже тут таке було продаж таких машин?
Недавно. Десь там вони колись пригнали якісь машини, а не знали, що це гуманітарка.
Що це гуманітарна допомога.
А як ж вони пригнали і не знали, що то ви скажіть?
Пригнали ж не вони, а їм пригнали.
Ага.
Але
Їм пригнали, а вони їх що, купили? В тих, хто пригнав?
да.
І потім перепродували, так?
Ну, навірно.
Ага.
Отак.
І що тепер, слухайте, що то когось затримували? Бо ми знаємо, що ті машини не затримували людей, машини повилучали тільки, так?
Нікого нічого не затримували. Ні. Машин тільки було тут дві чи три, то забрали.
В Бюро економічної безпеки, кажуть, відкрили кримінальну справу.
У територіальному управлінні БЕБ у Волинській області зареєстровано кримінальне провадження за фактом контрабанди підакцизних товарів. І в рамках розслідування цього кримінального провадження 16 травня детективи БЕБ проводили ряд слідчих дій з метою отримання доказів злочинної діяльності причетних до контрабанди автомобілів осіб. Наразі тривають інші слідчо-розшукові дії. Проводиться збір доказів, встановлюється повне коло причетних осіб задля подальшого оголошення їм підозри.
За інформацією наших джерел, столичні фонди, котрі фігурують у цій історії, то, мовляв, благодійний фонд «Румбулявський» та благодійний фонд «Даугава». Хоча юридичні адреси в Києві, а от засновники із Латвії. Принаймні так вказано у відкритих даних. Один фонд зареєстрували рік тому, а інший лише в січні цього року. Телефони благодійних фондів не відповідають. За попередньою інформацією, ймовірно, у кримінальному провадженні фігурують і українці, і громадянин Латвії. До слова, подібних випадків чимало. Не так давно ми розповідали про те, як машини, котрі ввозили як гумдопомогу для Збройних сил України, опинились на автошроті в Зарічному. Детективи БЕБ уже скерували цю справу до суду. Поки розслідують свіжий інцидент із гуманітарними авто, військовий Михайло готує свою машину повертатися нею на фронт. Каже, у випадках наживи на війні варто пам'ятати і про закон бумерангу.
Це неправдиві гроші, і вони вилазять боком. Тим більше зараз війна, і я багато разів переконався, що такі випадки вони наказуємі.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Російська зброя – це ще і фейки. Так у мережі поширюють постановочне відео нібито українського військового, який розповідає про вкрай важку ситуацію на Сумському напрямку та масові випадки самогубств серед побратимів. Центр протидії дезінформації повідомляє, що воно створене пропагандистами з метою дискредитації Збройних сил України. Ворожа пропаганда систематично продукує подібні постановочні ролики, часто з використанням штучного інтелекту. Мета таких вкидів – створення ілюзії хаосу в українському війську та деморалізація українців. Не піддавайтеся на ворожі провокації.
Сили оборони України уразили важливі об'єкти воєнно-промислового комплексу російських окупантів. На Московщині уразили підприємство «Кронштадт». Тут, зокрема, виготовляються БпЛА «Оріон» і «Находець Молнія». Підрозділи СБУ окремо уразили завод «Радуга». Він виготовляє крилаті ракети різних класів, зокрема і Х-101, 555, якими РФ тероризує українців та б'є по цивільних об'єктах. Уперше в Рівному на світ з'явилася дитина, зачаття якої відбулося після смерті тата. Жителька Рівненщини наважилася на штучне запліднення після того, як її коханий загинув на війні. Вона скористалася замороженим біологічним матеріалом свого чоловіка. Чим відрізняється така вагітність від звичайної та як жінка наважилася на такий крок, у матеріалі Сніжани Твардовської з ITV Media Group.
Вчинок відважної жінки – це Наталія. Днями вона стала щасливою мамою синочка. Поява на світ цього немовляти незвичайна. Чоловік Наталії загинув на фронті, захищаючи Україну. Запліднення відбулося замороженим біоматеріалом чоловіка уже після його загибелі.
Він здав біологічний матеріал і нам сказали через 3 дні приїхати знову. Скажуть результати. Це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, 21 травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Після загибелі чоловіка Наталя хотіла зберегти частинку свого коханого Юрія поруч із собою. Розповідає, пообіцяла коханому народити, що б там не було. Проте, аби завагітніти у такий спосіб, потрібно було подолати нелегкий шлях. Багато було роботи із документами.
Оскільки вони хотіли мати вагітність і хотіли її мати швидко, і вона тому Юрію обіцяла все-таки, що вона народить дитинку, то ми вирішили скористатися деякими опціями, які могли би пришвидшити фактор настання вагітності. Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті.
У Рівненському обласному перинатальному центрі розповідають, що це перший випадок народження дитини через запліднення після смерті чоловіка. Вагітність була непростою. У Наталі почалися передчасні пологи.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, Тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: "Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече". І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Лікар, який приймав пологи у жінки, розповідає, народила пацієнтка дитину на 40-му тижні вагітності. Хлопчика назвали Юрієм на честь тата-героя.
Все, ну, пройшло добре, але були певні моменти, тому що, ну, вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалась. Я їй говорив, що, ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде.
Лікарі розповіли, що Наталія разом із ще живим чоловіком планували дитину, але протягом 2 років жінка не могла завагітніти.
Майже 2 роки тому Наталя звернулася у наш заклад з питанням проблемою завагітніти. На жаль, це часта причина в сучасному житті жінок, тому що і стреси, і захворювання інші можуть викликати проблему завагітніти. Дуже важливо, коли людина вчасно з цим звертається.
Маму із хлопчиком уже виписали додому. До слова, чоловік Наталії загинув на війні у травні 2024 року, а вже через рік цього ж місяця жінка народила сина, про якого кілька років мріяли із чоловіком-героєм. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.
Чотириденний робочий тиждень стає трендом у світі. У деяких країнах з ним ще експериментують, а подекуди вже впроваджують і приватні підприємства, і державні установи. Як дніпровці ставляться до такого ритму праці, ми запитали на вулицях міста.
Ісландія, Британія, Японія вже протестували чотириденний робочий тиждень, і вони кажуть, що продуктивність зростає. А як до цього ставляться наші мешканці Дніпра? Зараз дізнаємось.
Це ідеально, у мене якраз такий.
Чотириденний також?
Да, тільки позмінно. Така практика є в багатьох країнах, і вона показує, що це підвищує продуктивність, тому, ну, взагалі було б цікаво так попрацювати.
Ні, не чула. Ну, якщо про бажання, то це було б цікаво, але я не бачу можливості для такого. Ну, виходячи з нашої економічної ситуації в Україні, то я думаю, що це маловірогідно.
Ага, тобто в нашій роботі немає.
Ні, на жаль, не зовсім. Це таке тяжке питання, тому що продуктивність буде спадати і все може піти не так. Не будуть встигати. Це люди, а люди, як правило, нічого для себе не роблять і для других також не роблять. Тому ні.
Мабуть, так хотіла би, але я не працюю, я вдома сиджу <laughs> з дітками.
То було б добре. Зараз я в пошуках нової роботи. Там не дозволяла робота, шукаю зараз іншу, яка буде мені підходити по графіку.
Франківські волонтерки перетворюють отруйний борщівник на мелодійні дощовиці. Що це за незвичні стародавні інструменти? Яка технологія перевтілення рослин на музичні палиці та навіщо їх роблять? Про все це далі від колег з каналу 402.
Шумові та водночас магічні музичні інструменти із сухих стебел борщівника створюють івано-франківські волонтерки.
У нас є така більша, майже готова, нам залишилось тільки прикрасити, задекорувати боки. Ось.
Флейта дощу, дощова палиця або ж дощовиця – так називають давній магічний інструмент. Раніше його використовували шамани, щоб викликати дощ. Для виготовлення обирали переважно висушені порожнисті стовбури рослин – соняшника, бамбуку чи кактусів. Втім, франківські волонтерки вирішили робити мелодійну дощовицю з висушеного борщівника.
Тоді ми ходимо, збираємо борщовик уже тоді, коли він не приносить ніякої загрози, не становить ніякої загрози. Тобто це пізня осінь, коли ще не мокро від дощів, але вже рослина суха.
Зрізали сухі стебла рослини волонтерки і взимку, та обов'язково в рукавичках, аби не обпекти руки.
І, по-моєму, Декстер лучше. Рура.
Рослину висотою 3-5 метрів у відкритому полі волонтерки приборкують за лічені хвилини. З одного такого стовбура виходить від 3 до 7 дощовиць, залежить від довжини.
Недобрий? Недобрий. Агі, недобрий. А цей дуже гарний, суперовий. Твердонький такий, як нам треба, як нам се милує.
Збирання – це таке найважче, можна сказати, тому що ти йдеш, ти пробуєш, щоб борщовик не тріскав, ти мусиш дивитися навіть там на місці кожну на дотик, чи вона добра, чи вона не добра. Деякі відсіюються вже на моменті збору.
Зрізане стебло майстрині зачищають та залишають підсихати. Після у волонтерській крамниці його шліфують, покривають лаком, обклеюють отвір картоном та декорують за власними вподобаннями. Щоб з нього видобути шум дощу, всередині волонтерки проробляють отвори. Для цього використовують спеціальний інструмент.
Ми беремо дощаницю сирий, уже почищену, вже висушену, таку, як ми з нею працюємо. Ми поробляємо ось такі отвори по всьому периметру. А ми потім туди вставляємо зубочистки. І коли ми засипаємо туди суміш сипучих речовин, безпосередньо, яка видає звук, ми отримуємо вже звук нашої дощаниці.
Від компонентів залежить звук майбутнього інструменту. Суміші вибирають ретельно, аби домогтися легкого та цікавого звучання. Замовлень на такі дощові палиці нині є чимало. Майже за рік майстрині виготовили близько 50 таких. Для професійних музичних колективів, медитації або ж просто для задоволення. Такою ініціативою волонтерки прагнуть привернути увагу людей до потреб військових.
Спочатку ми спробували цю ідею, тепер це є такою родзинкою нашої волонтерської крамнички. Ці дощаниці виготовляються, продаються практично з рук, свіжі, свіжозроблені. І всі кошти йдуть на потреби Збройних сил України, а саме на дрони.
Зараз одна з основних цілей волонтерів – безпілотники. Та аби їх придбати, необхідно продати кілька десятків таких інструментів. Адже вартість однієї дощовиці коливається від 600 до 1600 гривень.
Дрони є там від 12 тисяч і до 200, і майже до півмільйона ми купували один дрон, який коштував 480 тисяч. Тобто, ну, це насправді це багато. І якщо одними дощаницями ми можемо заробити на FPV-дрон, то на Mavic чи на Mavic Thermal ми не заробимо. А взагалі мало зараз донати працюють, тому ми всіма своїми силами розвиваємо крамничку.
Інструменти з борщівника франківських волонтерок купують не тільки в Україні, а й замовляють із-за кордону. Тож вони вже готуються до осені, аби зробити ще більше дощовиць. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
У Мукачеві олімпійські чемпіони і чемпіонки готуються до змагань. Як легкоатлети тренуються, аби показати найвищі результати на світових аренах, бачили наші колеги з телекомпанії «М-Студіо».
Тетяна Мельник – професійна спортсменка, легкоатлетка, учасниця трьох Олімпійських ігор, фіналістка чемпіонатів світу та Європи. Приїхала до Мукачева, щоб підготуватися до майбутніх змагань.
Працюємо 24 на 7, тому що спорт – це професійний спорт, це 24 на 7. Ми працюємо, це відновлення і також тренування, тому цілий день ми в тренувальному процесі. Вдома ми не можемо так підготуватися, як тут, тому що психологічно в нас постійно обстріли, і це дуже тяжко, тому що ми проводимо безліч часу в бомбосховищах.
Від початку повномасштабного вторгнення на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи проходять тренування збірної України з легкої атлетики. За словами Володимира Кравченко, на території спортивного комплексу є все необхідне, аби спортсмени могли якісно підготуватися до змагань.
Відпочивати. А так, якщо одне тренування, у них часу достатньо. У нас тут проходить підготовчий період, проводимо до міжнародних і українських змагань, всеукраїнських. Присутні на нашому НТЗ молоді, юніори і основна збірна команда по стрибкам. У нас все важливе, як і технічно, так і психологічне, і умови. Взагалі у вас тут дуже прийнятливі умови, тому ми тут і знаходимося і по кліматичним параметрам, і взагалі дуже хороший стадіон, і взагалі нас все влаштовує. Тому Кожен рік ми приїжджаємо з задоволенням.
Участі у чемпіонатах передує завзята підготовка легкоатлетів, розповідає тренер.
Дякуємо і адміністрації, дякуємо і стадіону, і готелю, і
Аби спортсмени показали гідний результат, вся команда докладає зусилля.
готуємось ми до міжнародних змагань. У нас і юніори в чемпіонат Європи, у молодіжників теж чемпіонат Європи, і командний чемпіонат Європи для дорослих і в вересні чемпіонат світу в Токіо. У нас два підготовчих періоди – це восени ми готуємось, потім зимовий сезон і одразу практично у нас розпочинається новий підготовчий до літнього сезону. Тому десь, щоб підготуватися до таких змагань, 3-4 місяці потрібно.
Під керівництвом досвідчених тренерів спортсмени доводять до ідеалу свою техніку виконання нормативів та працюють над фізичною підготовкою.
Закарпаття, особливо Мукачево, стало центром підготовки легкоатлетів в нашій країні із-за нашого клімату. Він у нас м'який і тому можна тренуватися практично цілий рік. Це, я можу сказати, привело дуже до позитивних результатів, тому що наше Мукачівське ДЮСШ зараз в юнацькому віці займає призові, а інколи навіть перемагає у всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах серед ДЮСШ. Тому прикладом таких потужних людей, які є учасниками Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи.
Як розповів Олександр Гал, у майбутньому планують зробити на території Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи олімпійську базу, аби в західному регіоні країни був простір, де юні та дорослі легкоатлети будуть готуватися до майбутніх чемпіонатів.
Бронеплита, яка врятувала життя бійцю під час танкового обстрілу, тепер основа для ікони. Малює її капелан 105-ї окремої бригади Вадим Прокопишин, аби перетворити на оберіг для побратимів. Історія про віру, мистецтво і силу життя далі в сюжеті колег з телекомпанії ТВ4.
На плиті ззаді чисто, а спереді є отвір від проникнення уламка.
Цей шматок броні зберіг життя українському військовому під час ворожого танкового обстрілу. Хоча й плита пошкоджена, боєць 105-ї окремої бригади територіальної оборони з позивним «Кур'єр», якому вона й належала, залишився практично неушкодженим.
Спас бронік, конкретно спас, тому що осколок був, як оказується, немаленький. Відповідно, там я вже ввечері почув, як вже відпустило, як то кажуть, адреналін. Я вже потім на другий день, як вийшов, зняв броню, побачив, а що це, ну, дира, і дивлюся, є всередині є кусок, і відповідно так само Пробита плита.
Машина, в якій тоді перебували військові, була повністю посічена уламками, вибите скло, дим і пісок в очах, а бронеплита стала щитом для бійця. Після цього випадку вона потрапила до рук отця Вадима Прокопишина, капелана 85-го окремого батальйону 105-ї бригади. І він вирішив – плита має жити далі, не просто як уламок війни, а як символ захисту і віри. Так виникла ідея перетворити її на ікону.
Дуже символічно буде зобразити на ній, я так подумав, Архангела Михаїла, захисника війська Божого, ну і захисника, як вважається, нашого війська теж зараз. Колір має свій символ, розміщення має свій символ і символіку. Тобто в іконі є все символічне.
До служби в Збройних силах капелан Вадим Прокопишин понад 15 років займався монументальним живописом, розписував храми в Запоріжжі, Луганську та інших містах. Ставши капеланом, малювати не перестав. Сьогодні він продовжує працювати над іконою на бронеплиті. Попереду позолота фону та чітка промальовка ліній й деталей.
Використовуються здебільшого масляні фарби. Робота починається із підготовки, тобто підготовки основи. Нанести ґрунт, закріпити його, тому що він був стійкий і не занадто еластичний, щоб не розтріскувалась фарба.
Ікону згодом планують освятити в одному з храмів Кременця, а після цього вона повернеться на місце дислокації 85-го окремого батальйону. Там ікона слугуватиме оберегом для військових, символом стійкості, віри та незламності, який щодня нагадуватиме – життя сильніше за війну.
На цьому завершуємо. Дякуємо журналістській спільноті з різних міст і містечок. Разом ми готуємо для вас інформаційні випуски з перших вуст. Запрошуємо інші медіа доєднуватися до нашої платформи для новин з усієї України. Завтра у великому випуску UAmediaHub мова піде про місцеву демократію. Чи чує влада свої громади? Де і як це працює, чи не працює і чому? Чому у Дніпрі небайдужі містяни приковують себе кайданками до брами мерії? І як у Луцьку та Франківську з бюджету купують необхідне для фронту за ініціативи людей? Буде цікаво, не пропустіть. Дивіться і коментуйте у соцмережах та на Ютубі. Бережіть себе і дякую силам оборони за захист. Підтримуємо наше військо.